Доброго дня, шановні! Це наш шостий урок виробничого навчання, і тема його – це обробка зернобобових, плодових овочів, грибів, їх нарізка та використання. У плодових використовують в їжу насіння та плоди. Вони поділяються на гарбузові, томатні, бобові та зернові. Зараз ми розглянемо нарізку. А саме це буде перший огірок. Так, добре. Так, беремо огірок. Огірок сортують за розміром, миють, обчищають шкірочку, якщо це потрібно. З ранніх та парникових огірків не обчищають її. Ріжемо на кружальця. Так, кружальця товщина 1-2 мм. Використовують для салатів, дотримуючись техніки безпеки та охорони праці. І перекладаємо на тарілочку. Огірком запахло супер. Так, наступне це будуть кубики. Нарізаємо на пластини. Пластини 0,3-0,5 см. Так, пластини складаємо один на один. Ріжемо упоперек на брусочки 0,3-0,5 см. І далі на кубики. Перекладаємо на тарілку. Так, кубики. Кубики використовують для холодних перших страв та салатів. Так, наступне це соломка. Соломка ріжемо на пластини. Пластини товщиною 0,2 см.
І пластини складаємо в один і ріжемо упоперек. Викладаємо на тарілочку. Так, використовують так само для холодних страв перших та салатів. Так, наступна це буде кукуруза. Так, на кукурудзі відрізують стебло і основу. Знімають листя, волокна, потім промивають. У нас вже підготовлений варіант. Використовують її відвареною на гарнір для салатів, приготування різноманітних кулішів. Обробляють її прямо перед використанням, щоб не змінився колір її зерен. То набираємо води і ставимо на газ. Все, і після закипання 15 хвилин ми її знімемо. Так, наступне це печериці. Беремо печериці. Так, очищають його від сміття. Тут трошки маємо губкою, трошки вологою. Зараз ще трошки смічу. Добре. Так, наступне відрізаємо низ ніжки, щоб освіжити трохи гриб.
Так, ножем знімаємо шкіру, якщо це потрібно, з капелюха. Ну так, давайте знімемо. Можна взяти трохи менший ніж, як вам зручно. Ну, взагалі на багатьох підприємствах такого не роблять, а просто промивають. Ну добре, ми знімемо. Так, гриби нарізаємо півкільцями. Півкільцями нарізаємо навпіл. І далі 0,1-0,2 см завтовшки. Викладаємо на тарілку. Так, печериці використовують для приготування перших страв та гарнірів, тушкування, маринування, смаження і у сирому вигляді на салати. Так, наступне це томат.
Так, беремо томат, нарізаємо кружальцями. Так, виділяємо серединку і нарізаємо кружальцями товщиною 1-2 мм. Перекладаємо на тарілку. Чи давайте на другу. Так, кружальця використовую для салатів та смаження. Наступна форма нарізки — це будуть кубики. Видаляємо серцевину. Кубики нарізаємо пластинками 0,3-0,5 см. Так, далі складаємо 1 на 1 і на брусочки упоперек ріжемо 0,3-0,5 см. Прикрутимо нашу кукурузку, кипить вже. Добре, за 15 хвилин. Так, і ріжемо упоперек на кубики. Так само перекладаємо на тарілку. Так, вам тут видно? Ага, добре. Так, кубики використовують для приготування перших страв та тушкування. Потім наступне — це помідори чері. Чері нарізають на часточки. Часточки — це на 4-6 частин. Чері використовують з серединками. Ріжемо навпіл і ще раз навпіл.
Перекладаємо на тарілку. Так, чилі використовують для салатів і перших страв, також для запікання. Кабачок наступний. Кабачок нарізають кружальцями товщиною 1-2 мм. Використовують для смаження. Та кубиками. Кубики нарізаємо на пластини 0,3-0,5. Складаємо один на один. Ріжемо упоперек на брусочки 0,3-0,5 см. І потім упоперек на кубики. Так, кубики використовують для тушкування, припускання та для юшки овочевої. Тож домашнє завдання буде зробити такі форми нарізки. Вам видно, я зараз переставлю. А, і кукурузку зараз ще зніму, секунду.
Добре, тож дотримуйтесь технік безпеки та охорони праці, зробіть таку нарізочку, відправте в Google Class. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. На все добре.